Вас вітає ютуб-канал Океан Трейд. Представляємо ваші увазі фасочну фрезу від відомого турецького бренду Технік. Зенківки зі змінними пластинами застосовуються для обробки зовнішніх фасок. Основні переваги нашої фрези можливість встановлення стандартних гісопластин від будь-якого виробника типу АПКТ можна використовувати як на універсальних верстатах, так і на верстатах з ЧПУ. Проста конструкція, що складається із мінімуму елементів. Тепер пробіжмося по основним характеристикам даної фрези. Корпус фрези діаметром 94 мм, посадковий діаметр 16 мм. Загальна довжина 50 мм, мінімальний діаметр отвору 35 мм. На фрезі бачимо 6 зубів під прямокутні пластини, а 1604 Кут фаски, 75 градусів. Фасочні фрези це важливий інструмент в металообробці, який дозволяє обробляти поверхні заготовок з високою точністю. Придбати цей товар ви можете на нашому сайті ocean.biz.ua. А ще наші фахівці готові надати вам консультацію та допомогу виборі оптимального інструменту для вашої роботи за вказаними номерами. Доставка робимо в будь-який куточок України. З нами швидко надійно та є. yakışma